Ось я вчила два дні, изучала всі документи. І з чоловіком не спали, а учили.
Жителька Количівки Тетяна Шевченко показує звіт з оцінки впливу на довкілля. двадцятого грудня вона та інші її односельці зібрались на громадське обговорення. Причина – можлива поява на території громади майданчика з переробки небезпечних відходів.
Опис планової діяльності. Увага! Оброблення небезпечних відходів від процесів неорганічної хімії, окремо зібраного електроліту, відходів електричного та електронного обладнання, батарей, акумуляторів, відходів бурових розчинів, що містять небезпечні хімічні речовини, відходів упаковки, що містить залишки або забруднена небезпечними речовинами і відходами.
У коментарі Суспільному Тетяна Шевченко розповіла, що майданчик планує облаштувати компанія «ЕКО-ЕНЕРГОПРОМ», яка зареєстрована у селі Проліски на Київщині. Жінка каже, перше громадське обговорення провели в онлайн-форматі.
Ми почали просити, щоб людей немає інтернету, немає смартфонів, нам треба отак от наяву його провести. Тоді нас за два дні зібрали в клубі, оце для громадських слухань. Як ми е, прочитали, нам також повідомила голова громади, що це переробка надшкідливих матеріалів, тобто каністри із ядохімік, після ядохімікатів, каністри перед, від масел і всяких пестицидів.
Староста Количівки Ольга Ляховець розповідає, майданчик планують обладнати на місці колишнього корівника.
Написано, що майже триста тонн у рік будуть переробляти оцих небезпечних відходів. Проживає у нас десь тисяча шістсот — тисяча сімсот людей. Поряд же і Чернігів, поряд річка вздвиж у нас знаходиться. Оде метрів двісті, як жилі будинки. Якщо взяти на, як то, на ліву сторону, на по праву сторону, це у нас земельні ділянки, люди обробляють, вирощують овочі. Тому люди проти, і ми, ну, не допустимо цього, бо це дуже небезпечно.
Тетяна Шевченко додає, не всі ці обставини враховані у документах, які надав засновник компанії.
Про річку не згадується зовсім. Потім дуже поряд проходить газопровід високого тиску, який з'єднує Количівку з Іванівкою і далі громада.
На громадське обговорення приїхав і засновник компанії «ЕКО-ЕНЕРГОПРОМ» Гліб Рижов. За його словами, на майданчику у Количівці він планує лише переробку відпрацьованих мастил з ес те о та трансформаторів.
Основний напрямок відпрацьовання мастила, відходи нафтовидобувної промисловості, але їх ми переробляємо не на об'єктах, не на, на, не на нашому об'єкті, а безпосередньо на місці утворення, тобто на бурових майданчиках.
Е, От, е, оскільки ця процедура е, оцінки впливу на довкілля, вона і дорога, і довготривала, то ми там написали все, що, ну, скажімо так, е, варіанти, які е, можливі.
Каже, заявлена кількість переробленої продукції порахована Міністерством економіки за формулою, реальна буде меншою.
Люди прочитали, що там і тисячі тонн написані, е, от, а вони роб- роблять як? Беруть е, потужність установок всіх, які там є на цьому підприємстві, плюсують, помножають на двадцять, двадцять чотири години, е, на триста шістдесят п'ять і виходять оці от величезні кількості. Там у нас є м- маленька пічка одна, е, ну дійсно, дійсно маленька, У Т сто, там, е, на, на сто кілограмів вона роз- розрахована, е, от, але вона дуже рідко використовується. Там вона відповід-, від-, згідно нового законодавства, вона там обладнана тепер вже мокрим скрубером, це коли е, всі відхідні гази водою збираються. От, е, але ми нею не користуємося, ми користуємося от установками герметичними для очищення відпрацьованих мастил.
Засновник компанії каже, готовий брати на роботу місцевих жителів.
Якщо люди переживають, я їм пропоную, давайте меморандум, що на підприємстві працюють виключно місцеві мешканці. Е, Ми сплачуємо, ми реєструємо тут підприємство, сплачуємо тут податки. Місцеві мешканці працюють, працюють, двері відкриті, будь ласка, заходьте, дивіться, е, що відбувається.
Староста Количівки розповідає, про плани на облаштування цеху дізналися лише восьмого грудня. Каже, слова розходяться з документами, тому до підприємства немає довіри.
Так а які податки? Якщо він не зареєстрований, ми всі розуміємо, що податки сплачуються там, де людина зареєстрована. А якщо людина не зареєстрована, так куди будуть йти? Ну як можуть йти в нашу громаду податки, якщо людина зареєстрована в Київській області?
Тетяна Шевченко розповідає, з документів дізналися, що водопостачання підприємства передбачається від централізованої свердловини села Количівка, відповідно до укладеного договору із комунальним підприємством «Іванівське». Проте у Количівці такої свердловини немає.
Комунальне підприємство має буде вивозити побутові відходи, поставляти воду, отримувати гроші, платити заробітні зарплати. Та десь на водоканалі, хоч в Києві хай, в Києві хай набирають в водоканалі.
Заступниця голови Іванівської громади Олена Хоменко каже, сільрада дізналася про цей договір, коли звіт з оцінки впливу на довкілля був оприлюдненим.
Бухгалтер комунального готувала цей договір. Ми в них спитали, де в Количівці централізоване водопостачання. Цей договір наше комунальне, я впевнена сто відсотків, написало так, як попросив його Гліб. Ми зразу десятого грудня сказали онлайн, що сільська рада готує свої зауваження з урахуванням тих, що були озвучені, і позиція голови громади всіх, ми проти цього заводу.
Моя думка, і я думаю, погодиться кожна людина на зборах. Для такого підприємства, для такого заводу треба необхідно над найпотужніше обладнання із ефективними очисними, з фільтрами і з усім.
Для, для якого такого?
А тут, пожалуйста, у корівнику. Що ви в корівнику зробите?
Чому іменно Количівка?
А де?
Ну,
Київ.
Є, є хуторина закинута в полі, є зо- зона чорнобильська відчуження. Ви мені надайте не, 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 не питання на питання, а с- дайте чітку відповідь.
У мене є складське приміщення і є діяльність, якою я займаюся.
Чому?
Повністю законно.
Олена Хоменко каже, минулого року Рижов просив змінити цільове призначення земель, на якому розташовано приміщення, але як фізична особа.
Було змінено цільове призначення на землі промисловості, енергетики, там велика назва, але жодного слова про небезпечні відходи, коли він клопотав про зміну, там не було.
Керівник департаменту екології і природних ресурсів облдержадміністрації Олександр Лось каже, також має зауваження та заперечення щодо звіту.
Ми сформулювали вже свою позицію від департаменту екології. Ми категорично проти такої діяльності на території вашого населеного пункту. Ми внесемо ці зауваження.
Під час обговорення місцеві жителі ухвалюють рішення – вони проти такого підприємства. Далі слово бере радник начальника Чернігівської О В А Андрій Подорван.
Якщо міністерство, незважаючи на це все, дасть вам дозвіл, бо я бачу, ви працюєте з ними давно, і судячи по тому, як дівчина, яка була на онлайн, спілкувалася з громадою, там у вас все нормально. Якщо міністерство надасть вам дозвіл, ви будете цю діяльність проводити чи ні?
Скоріше за все, мені не дадуть такий дозвіл. Але якщо він з'явиться, то я запрошу місцевих мешканців до виробництва. Всі побачать, як воно буде відбуватись.
А знаєте, в чому питання? Пояснюю, чому я це спитав. Тому що під час військового стану є лазейка.
Хвороби не хватає.
І ваша згода міністерству не треба, їм треба факт, що ви зібрались, навіть якщо прийшов один хтось. І все йде до того, що міністерство, скоріш за все, я дивлюсь на їх позицію, дивлюсь, як ви себе дуже впевнено тут відчуваєте, міністерство їм погодить. Так я вам хочу сказати, що якщо вона даже погодить, у вас тут все одно нічого не вийде. Кожен день у вас тут будуть проблеми. Ви тут втратите гроші!
Марина Кирієнко, Олександр Тірок, Суспільне, новини Чернігів.